Мої вітання, слава Україні! Інжирчик в ємкості, закрита коренева система, горшечок в районі двадцять п'ять тридцять літрів, сорт інжиру Brown Turkish, коричневий турецький, турецький. Йому в районі трьох років від вкорінення. Це ось перший врожай на цьому, в цьому сезоні. От, в минулому були і в позаминулому. Ось перший врожай. А ось, хто не знає ще, ось закладка другого врожаю. Ось закладка другого врожаю. Тобі ж більшість сортів інжиру, які є самоплідними, вони дають два врожаї за сезон. Другий врожай частково дозріває, перший дозріває по-любому. Ось такі людина попросила, говорили з нею за Brown Turkey, щось сказав, зніму відео і вирішив вам всім показати, чому тільки одній людині. Ось такі вже фіги красиві. Там ось дві, тут ось. Розумієте, так? Закладає він непогано. А ось уже е, другий врожай, ось такі вже надуваються плодики. І інжира в мене загорівся їм, холера ясна, так мощово. Тому <laughs> буду показувати вам відео по сезону, по дозріванню і по всьому остальному. Ось така картина. В принципі, подобається. В минулому році я коштував його уже в пост, публікації я робив в Фейсбуці, дозрівшого теж в ємкості, але на відкритому сонці, не, не в парнику. Бо в парнику смак втрачається, <clears throat> хай би який там сорт не був, все рівно смак, цукор втрачається, бо притінення сильне йде. От. А я скуштував його вже на дозрівшому на сонці, на прямих сонячних проміннях, то смак мене вразив. І розкрас самого плоду, і всередині він навіть був більш насичений по кольору. От. Тому смак мене доволі сильно вразив. Brown Turkish не вирізняється якимось екстра е, хорошим смаком, просто смачна, смачний інжир. От. А ось уже послідуючи я понакуплював, там має бути супер вау, як то кажуть. От. Ну, тому ось така картина. Є його навіть і саджанця Brown Turkey, і гібрид Кадоти від Влада Інжирного теж є доволі сильна схожість з Brown Turkey, але є і відмінності, особливо по закладці врожаю, в неї врожайність більша. От. Тому ось така картина, показав цій людині, от, і показав вам, щоб ви розуміли, що в Україні інжир вирощувати можна і навіть потрібно. От. Я вже не говорю про пів-, південні області, а це он в мене, я знаходжусь територіально на Рівненщині, це північний захід України. І нате, будь ласка, вам інжир. Всім миру, всім добра. Чекаємо перемогу нашу.